Як бульдог.
Захарченко Віктор Вікторович.
Хіба так можна? Та не дихайте!
Захарченко Віктор Вікторович.
Що значить не кричіть? Що значить не кричіть? Якби ти в лапах такий був, як он стоїть, держе.
Віктор Вікторович. Поки батько не прийде, ми нікуди не їдемо.
Це ви зробили цирк, просто зробили.
Да. Успокойся.
Та щас, я, я вибігла
Вас тут, вас тут піарять.
куртку накинула, носки наділа, кросовки вділа.
Ага, шестеро і я один, да.
А все,
Давай еще.
Боже, Маріна.
я не знайшла штани. Добре, ладно, ладно.
Так що ви на мене накинулись? Я сам не хочу туди їхати. Сам. А чого мені сказ... А чого мені сказали поїхали? Ні, мені сказали поїхали.
Чого? На, на основі чого? Скажіть, на основі чого?
На основі чого?
На, на основі чого? На основі чого ви його заберете?
Як я підозріло?
Що він порушував?
Це щас, вот ваш приїхав другий наряд, другий наряд приїхав, я нару, я так балакаю.
Що порушувала людина, скажіть? Що людина порушувала?
Так будеш сам балакати, понятно?
Та ви б так теж кричали, якби ви були на його місці. Ви кричали б ще більше. Ви б кричали ще більше.
Ну, хлопці,
Сині аж пальці держить.
Ви ж
Ну, якщо б вас тримали,
я
заганяєте
як би ви
не в
людину просто.
балакали?
розыске. Ну, так отпустіть мене і все.
Як же ви можете прийти додому спати лягати, а?
Ну, давай так. Е, я в шокі був. Да.
Звісно, ви ж залякали всіх.
Ну, шок, ви, ну,
Ви всіх залякали.
ну, я, да, ну, ну, що ви, та я в шокі, я що, дивлюся туди.
Ви залякали.
Хоч розшуку, хоч не в розшуку.
Ну, хлопці, давайте, я не в розшуку, давайте мене відпустимо і все.
Ви залякали оцею поведінкою такою своєю, некоректною. Де ви виросли?
Яке?
Хуліган!
Яке хуліганство?
Откуда ви вилізли?
Яке хуліганство?
Хто хуліган? Що ви приписуєте?
Хлопці, ви що приписуєте?
Що ви приписуєте?
Яке хуліганство?
Хуліганство.
Хлопці, та він шевельнуться не може, його не держить.
Та вони диктують може ви, звісно, чого ж ви так?
Ребят,
Ну ви що?
Хуліган. Ви від хуліганів тікаєте.
хто тут узнав? А, стоп, перше. А, мені тільки один а, із ваших представників а, показав корочку. Цей, що мене тримає. Цей хлопець, цей хлопець теж не показав. Ну, з кого нарушення, з вас нарушення, уже якщо брати. Ви, ви, ви зі мною спілкувалися, що по бокам, що... Ні, які наручники? Ні, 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 я так кажу.
Чого ви його тримаєте? Людина жде батька. Він нічого не вкрав. Зачекайте, не чіпайте його. Блядь, не чіпайте людину, він нічого поганого не зробив. Не чіп... Ви його душите.
Колега, чуєш, колега, відійди. Людину пустіть!
Не чіпайте його, він нічого поганого не зробив.
Пустіть, пустіть!
Чого ви його чіпаєте?
Пустіть!
Не чіпайте його. Він нічого поганого не зробив.
Татка, дай.
Зачекайте. Він нічого не робив. За що його? Він не в розшуку. Чого ви його забираєте?
Що ви його заберете?
Ні.
Відпустіть, він чекає свого батька. Він батька чекає.
Шукаю, хлопці!
Люди, допоможіть! Та не чіпайте. Його потім не знайдуть, блядь. Зачекайте. Не чіпайте, блядь, людину, він же ж нічого не зробив. Блядь, людина нічого не зробила, блядь. Тварі, блядь. Суки. Чого ви забираєте людину? Він не у розшуку, він нічого не зробив. Блядь, травять людину газом. Підари, блядь, ебані. Надо камни під машину ставити, блядь. Уєбани, сука. Не чіпайте людину! Він не у розшуку, чого ви його забираєте?
Блядь,
Блядь, людину ламають просто так.
Тварі! Тварі, ви там і вбиваєте, гади, блядь!
Блядь, б'ють, ламають. Не за що, людина не у розшуку.
Гади, кончені! Кончені, подивіться, що роблять, блядь!
Тварі, блядь, що вони роблять? Блядь, зачекайте! Зачекайте, що ви робите?